Сьогодні святкуємо Різдво пророка, великого святого Предтечі Господнього і Хрестителя Іоанна. Давайте з вами спробуємо вдивитись в образ цієї великої святої людини, пам'ять якої християни шанують, і не тільки, напевно, християни, вже дві тисячі років. Його приклад церква являє нам для, для навчання. Давайте спробуємо і ми з вами вдивитись в його життя, в його, в його обличчя святе, щоб спробувати сьогодні із наших, із наших буднів, із наших життів, із наших непростих життєвих ситуацій, може спробувати щось для себе взяти, чомусь навчитися, адже ж сам Господь Христос ставить приклад Іоанна Предтечі е, юдеям в науку. Він каже, чого ви ходили дивитись, пам'ятаєте ці слова Господні, каже юдеям Господь, на що ви ходили дивитись в пустелю? На очерет, який вітер гойдає, чи може на людину, яка одягнена в яскраві шати, але такі люди не в пустелі живуть. І повірте, що в ті часи в Єрусалимі було на що дивитись. Цар Ірод тодішній, він оновив храм Єрусалимський, він розбудував палаци, він проводив якісь ігрища. Але люди йшли на ігрища, люди гуляли по місту, дивились цю е, красу е, будівництва, і все одно звідти йшли в пустелю. Йшли поміж очерет, йшли під сонце, під спеку, через те, що люди шукали праведності, брати і сестри. І це велика правда людського життя. Людина потребує святості і праведності, і правдивості в житті. Це велика наука, яку сьогоднішня людина погано розуміє, на жаль. І через то губиться, тому що у людей тоді в Єрусалимі в них був хліб, в них були якісь видовища, в них їм було що дивитись, але вони звідти все одно йшли в пустелю. Йшли туди, де дивитись, здавалось би, не було що, йшли через те, що потребували якоїсь правди, правдивості і святості, якої не було особливо там, поміж ці великі красиві будівлі, не було на торжествах, на ігрищах, а людина того потребує, знаєте. І це велика така от правда, людина потребує святості. І ми знаємо, що єдиний Бог святий. Це означає, що ми потребуємо Бога, брати і сестри. І ви подивіться, що сьогодні у наш нинішній ситий, насправді ситий достатньо вік, того що я завжди кажу, що якби наші дідусі і бабусі подивилися, як ми живемо, які, скільки в нас одежі є, які в нас столи накриті, вони би казали, ви пани, ви великі пани, ви багаті люди, ви живете дуже сито, бо вони так не жили. І не мали ні стільки що одітись, ні стільки їжі не мали.
Я вже не кажу про те, як комфортно ми живемо сьогодні, але попри те, що ми так тепло і сито насправді сьогодні живемо, брати і сестри, сьогоднішні люди дуже розгублені насправді. Ну, всі ви то відчуваєте і, і розумієте, і бачите. І сьогодні, сьогоднішня, сьогодні депресія, всі ви це слово чуєте і знаєте це слово, називається, знаєте, таким прокляттям двадцять першого століття. І це такий парадокс, здавалось би, ну що людині не вистачає? Ну, сито, тепло, живий, будь, радій життю, що тобі не вистачає? Звідки ця депресія? Адже ж наші дідусі і бабусі не мали того, не, не, не мали таких умов життя, і здавалось би, що скоріше в них би мала бути депресія, але вони були більш стійкими, вони були більш міцними духовно, вони були більш сильними, брати і сестри. А сьогоднішня людина більш розгублена, і це все про те, що не хлібом єдиним житиме людина, як казав Господь. Людині потрібна правдивість, праведність, а по великому рахунку святість і сам Господь. І ці юдеї, які йшли з Єрусалиму, йшли туди поміж очерети, шукали Іоанна Хрестителя, його правдивого живого слова, яке, знаєте, різало як скальпель, як гострий ніж, різало ці, ці будні, цю фальш буденну, цього буденного життя. Люди шукали того, люди були спраглими того, і люди йшли туди, шукали Іоанна Хрестителя, слухали його настанови, його повчання, його науку. І сьогодні, безперечно, всі часи, і сьогодні особливо ми також потребуємо, знаєте, брати і сестри, потребуємо цієї правдивості і, і, і цієї науки, і святості, і самого Бога. І це означає, що ми маємо шукати Бога. Не будемо наївними, не будемо, знаєте, самообманюватись, не будемо думати, що нам треба тільки достаток, хліб, ситість, тепло. Ми маємо розуміти, що нам треба Бог. І маємо шукати Бога. І маємо молити Бога, щоб Господь приходив у наше життя і в наші будні. Інший ще приклад Іоанна Хрестителя в тому, що він той, хто рівнає дорогу перед Господом. Ви знаєте, як Господь охарактеризував його, що він той, хто приходив голос в пустелі і казав, що вирівняйте дороги перед Господом, горби нехай випрямляться, долини нехай направляться, нехай Господь пройде цією дорогою. Він той, хто йшов попереду, щоб Господь міг прийти за ним. І це така, знаєте, хороший приклад нашого покликання, брати і сестри, нашого з вами, кожного із нас у своєму житті. Бо в якомусь сенсі, в християнському сенсі, кожен із нас є маленьким предтечею перед Господом, знаєте, от, адже ж Господь нас покликав у це життя, у цей час, в цьому місці, дав нам, знаєте, жити ось тут, іти свою дорогу посеред своїх буднів. І це означає, що в якомусь у цьому християнському сенсі ми такі маленькі предтечі, які маємо робити дорогу для Господа. І сьогодні особливо багато про це мови, що В світі і в житті дуже багато несправедливості. Несправедливості, неправди, фальшу, лукавства, підлості. Справді, з цим не посперечаєшся, цього дуже багато. Але Господь каже, будьте ви тими, хто рівнає цю дорогу, цю кривизну життя, будьте ви. А ми сумніваємось, невже ми, хто я, Господи? Хто я такий? Я проста людина, Іван, Петро, Марія, у мене тут сім'я, турботи, клопоти, якісь болячки, негаразди, там, мала пенсія, там, якісь проблеми на роботі з зарплатою, у кожного свої клопоти і проблеми. І ми не віримо, що ми покликані Господом, знаєте, до цього життя. Ми думаємо, що нам дано життя, щоб якось пережити, перекантуватись, перебути, пропетляти, вижити, десь тепліше, поситіше, знаєте, притулитись в якийсь куток і пройти отак от свою дорогу. А далі що? Ну, кожен із нас доживе до своєї смерті, а далі що? Чим ти жив? Адже ж я вже сказав, що сила життя і сила людини не в тому, щоб пропетляти, якось вижити, а в тому, щоб жити правдою, правдою Божою. І Господь кличе насправді кожну, кожну людину, каже, іди свою дорогу, рівнай її. Будь тим праведником, ти неси цю правду в життя. Ти кажеш, небагато несправедливості, фальші, неправди, підлості, але ти будь тим, хто вирівняє цю дорогу, ти будь свідком праведності і святості Божої, щоб за тобою в це життя міг прийти Господь у ці будні. І ми сумніваємось, ми думаємо, невже, невже я, Господи, невже це може бути я? А інколи навіть не думаємо що так, що це може бути я. Ми навіть не думаємо, не уявляємо, що Господь кличе нас в такий спосіб, бути такими от маленькими Його предтечами в цьому житті. Але ви подивіться, що навіть Різдво Іоанна Хрестителя, цього великого праведника, помазаника Божого у певному сенсі, що і його Різдво, і його пришестя, і його служіння було позначено сумнівами, брати і сестри. От сьогодні тільки що читали євангельську цю історію, нагадували нам про те, що його рідний батько засумнівався. Він мав звістку від ангела. Ангел Господній звіщає йому, благовіствує, каже, народиться син, і Господь його кличе на оце високе служіння. А він не вірить, каже, не може такого бути, він сумнівається. Тому, знаєте, сумніви – це частина нашого життя. Не страшно, що ми в чомусь сумніваємось. Головне, щоб Бог у нас не сумнівався. А ми знаємо і, і свідчення маємо через Христа Ісуса, Господа нашого, через Його Слово, через святих людей маємо певність від Бога в тому, що Бог вірить у нас. Бог вірить у нас, у кожного з нас, якими би ми маленькими, непевними не були. Бог вірить у нас і кличе, адже ж Він покликав нас у це життя, у це місце, у цей час. Тому, брати і сестри, не будемо нарікати, не будемо нити і плакати, і жалітись, що живемо не в той час, в тяжкий час, безперечно, а коли був легкий час. Не будемо плакати, нити і нарікати про те, що живемо, може, не в тому місці, не, не в такому ситому і теплому, знаєте. Давайте, Господь же ж нас покликав сюди, значить Він нам довіряє, що ми щось можемо тут.
Нехай би ми якими маленькими і непевними і сумнівними не були, але Бог вірить у нас. І це важливо, і це нам має давати сили, сили на правду, сили жити якоюсь правдивістю, а в найвищому сенсі жити з Богом. Помагай вам, Боже, брати і сестри, бути предтечами Господніми, молитвами і предтечею святого Хрестителя Іоанна. Амінь.